Централізоване теплопостачання в Україні не має альтернативи. Це наочно показав опалювальний сезон дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років. Але маємо визнати очевидне: ситуація з центральним теплопостачанням в наших містах майже всюди однаково непроста. Будівлі перегріті або недогріті і втрачають багато тепла, теплотраси течуть, котельні неефективні. Споживачі скаржаться на високу ціну і низьку якість послуг. Знайома картина? Що ж із цим робити? Виходячи з нашого досвіду, є три основні сценарії. Перший – пожежогасіння. Те, чим зараз здебільшого займаються теплоенерго у наших містах. Точкове латання дірок без системного підходу, бездонна бочка, у яку постійно витікатимуть фінансові та людські ресурси, і надалі проблем ставатиме тільки більше. Другий – перехід на індивідуальне опалення. У нас це досить поширене явище, але варто зауважити, що Європа рухається в протилежну сторону і забороняє індивідуальні газові котли. До того ж, котли – це залежність від одного джерела тепла, небезпека вибуху при неправильному обслуговуванні, збільшення шкідливих викидів. Також цей сценарій потребує збільшення соцвитрат для підтримки неплатоспроможних споживачів і додаткових інвестицій в розширення газових і електричних мереж. І третій сценарій – це модернізація діючої системи централізованого опалення. Це вимагає ґрунтовного підходу, стратегічного планування та значних інвестицій. Потрібно визначити, що доцільно модернізувати, в якій послідовності, які будуть капітальні витрати, строки окупності, скільки часу потрібно тощо. Який же сценарій вибрати? Потрібно відштовхуватись від того, що система теплопостачання у кожному місті має бути стабільною, безпечною, економічною, екологічною. Вибір повинен бути зваженим на основі аналізу поточного стану будівель, мереж, джерел енергії, усіх наявних ресурсів та багатьох інших параметрів. Він має відштовхуватись від плану розвитку міста і розуміння, яким чином в ньому буде організовано теплозабезпечення. Потрібно прийняти стратегічне рішення, в якому напрямку буде розвиватись система теплопостачання міста найближчих п'ятнадцять-двадцять років. Це непроста задача, але в перспективі матиме виключно позитивні наслідки для міста. Давайте подивимось, як до вирішення цієї проблеми підходили в інших країнах. Туреччина, оцінивши наявні ресурси та ціни на них в перспективі двадцяти років, дійшла до висновку, що централізоване теплопостачання буде кращим і дешевшим для більшості регіонів. Найкращі показники ефективності показали райони з високою щільністю населення та забудови, а також ті, де були джерела вторинного тепла для підключення нових будівель. Базуючись на цих висновках, уряд Туреччини розробив закон про теплопостачання, де пріоритет було віддано саме централізованому теплопостачанню, який передбачав механізми стимулювання розвитку центрального теплопостачання.
Польща розпочала термомодернізацію ще двадцять-тридцять років тому. Інвестували значні кошти і в будівлі, і в джерела, і в мережі, не зробивши при цьому повного аналізу. У підсумку виявилось, що модернізація будівель знизила потребу в енергії на сорок-п'ятдесят відсотків, тому значну частину модернізованих джерел довелось закрити. Кошти фактично були витрачені даремно. Цей приклад наочно демонструє, що необхідно спочатку оцінити, наскільки зменшиться споживання, а вже потім інвестувати в джерела. При проведенні модернізації краще йти від споживача. Гарний приклад є і в Україні. Коли місто Тернопіль постало перед дилемою, як бути з теплопостачанням, виявилось, що близько тридцять відсотків мешканців уже встановили індивідуальні котли. Міська влада проаналізувала, що переведення на індивідуальне опалення усіх громадських будівель, близько ста тридцяти закладів, шкіл, садочків, лікарень та інших, і тих мешканців, хто не може зробити цього самостійно, може стати катастрофою для міського бюджету. На це було б потрібно декілька мільярдів гривень при бюджеті міста сімсот мільйонів. Не кажучи вже про ризики для екології і необхідність збільшення потужності газової мережі. У підсумку вирішили розвивати централізоване теплопостачання та залучати кредитні кошти для поетапної модернізації наявної інфраструктури. Зараз ми маємо унікальний шанс створити у наших містах систему теплопостачання четвертого покоління, чотири джі, якщо називати по аналогії з мобільним зв'язком. Сучасні технології дозволяють системам опалення багатоквартирних будинків автоматично реагувати на зміну погодних умов, прогнозувати споживання і навіть використовувати будинки як енергосховища. Ну і, звичайно, активно використовувати різноманітні джерела, зокрема відновлювальні. Переробка сміття, вторинне тепло, теплові насоси, котельні на біопаливі, сонячні колектори тощо. Все це може стати гарною альтернативою газу і вугіллю. Тож обирайте правильний сценарій і рухайтесь вперед до благополучного і комфортного майбутнього вашого міста.